Двом родинам з дітьми, які переселилися до Лозівської громади з територій, де велися бойові дії, подарували ноутбуки. Мультидисциплінарна мобільна команда соціально-психологічної допомоги, створена при Лозівському міському центрі соцслужб для сім'ї, дітей та молоді, днями відвідала ці родини, щоб поспілкуватися і вручити подарунки.
Наша мобільна команда працює в рамках реалізації проєкту «Інтегрована підтримка через мобільні команди», який реалізує Українська фундація громадського здоров'я за підтримки Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ. В рамках цього проєкту було виділено два ноутбуки для внутрішньо переміщених осіб з дітьми, які проживають на території Лозівської громади. Таких сімей на території Лозівщини багато, але довелося обрати тих, які найбільше потребують. Це багатодітна сім'я Еріксон Олени Олександрівни, які переїхали з Ізюмського району внаслідок російської агресії на території України, втратили житло. Жінка одна виховує шестеро дітей та очікує на сьоме. Ми вирішили, що ця сім'я потребує нашої підтримки, допомоги.
Ми жили раніше в Ізюмському районі до війни. Як почали обстрілювати наше село, ми усією родиною, з дітьми вирішили виїхати на Лозівщину. Приїхали, люди добре допомогли з будинком. І так і живемо тепер. Хоч маленький будиночок, не такий, як у нас був вдома. Ну, дякуємо за це. І ще дякую мобільній команді. Вони до нас приїжджають, допомагають нам продуктами, гігієною, консультаціями. Дякуємо, що не забувають про нас. <laughs> Дуже дякую. Дякуємо за ноутбук. Дітей багато, всі учаться. Дуже потрібний він нам. Дякуємо велике вам. Спасибі вам всім. Ми дуже раді. Дякуємо.
Другий ноутбук мобільна команда подарувала родині Михайла Хурди. Літній чоловік взяв опіку над своїми неповнолітніми онуками, виховує їх один. Внаслідок бойових дій Михайло Іванович втратив житло, тому був вимушений переїхати до Лозівської територіальної громади. Пізніше до нього приїхали і онуки. Наразі родина продовжує проживати на території громади, маючи статус внутрішньо переміщених осіб.
Благодарю мобильной команде, ну, что очень хорошо помогают, ну, обращаются, и что подарили ноутбук для занятий. И миссии Ани. Ну, я очень доволен. Ну, пожалуйста, если можно, Помогайте дальше, я буду <laughs> стараться все делать для того, чтобы дети росли веселыми и счастливыми.
Мультидисциплінарна мобільна команда діє на території всього Лозівського району. Фахівці цієї команди надають соціально-психологічну підтримку людям, які постраждали від військових дій, внутрішньо переміщеним особам з дітьми. Намагаються регулярно відвідувати ці родини, цікавляться їх потребами та по можливості допомагають.